Чотири людини загинули, п'ятеро отримали поранення. Наслідки обстрілів росіян Донеччини за добу. Щодня приймають до 30 бійців. В офтальмологічному відділенні однієї з лікарень Дніпра лікують українських захисників. 188 собак та більше 80 котів. Зоозахисниця з Мирнограду Світлана Остапкова показала, як працює її притулок для тварин. На цих кадрах парамедики поліції Донеччини надають домедичну допомогу пораненим внаслідок обстрілів російських військ. Працюють разом з рятувальниками та лікарями швидкої. В області наразі працює 10 поліцейських екіпажів, які надають допомогу мирному населенню, каже речниця поліції Донеччини Олександра Гаврилко.
Просто перекатываем его, просто перекатываем, и все. Все, у него все нормально, не переживайте. Все, серьезного ничего нет.
Так проходить кожен день зараз парамедиків на Бахмутському напрямку, а саме в місті Костянтинівка. Тут зараз загострення ситуації, тому кількість парамедичних груп була збільшена.
За добу у парамедиків в середньому до 13 викликів. Працюють під обстрілами, розповідає Гаврилко.
Все нормально, сейчас.
Дышать тяжело, так что...
Помогаем.
Давай.
На, лепи. Лепим.
Давай, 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 тут еще на спине.
Просто что лепить нечем, вызвали скорую, ждем скорую, а скорая...
Скорая мы. Обстрел идет.
Да. Идет обстрел. У нас весело.
Уходи, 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 мешай.
Нашу броню его, большую броню. Да. На спиной этот осколочный. Позови кого-то, чтобы помочь. Нормально?
Нормально, нормально.
За добу, повідомляє обласна поліція, російські війська обстріляли 13 населених пунктів Мар'їнської, Очеретинської, Часів-Ярської громад. Били 44 рази.
Вчора була поранена жінка, це в Степовому, близько там до Авдіївки. Її вивезли поліцейські до лікарні. Ракети, важка артилерія, ну, РСЗВ, з усіх, що в них є.
Служба безпеки України затримала інформатора, який збирав розвіддані про місця дислокації сил оборони та коригував російські обстріли.
Особливо його кураторів цікавили координати розташування далекобійного іноземного озброєння українських військ – «Хаймарси», «Джавеліни» тощо. Наші контррозвідники затримали зловмисника під час виконання ним ворожого розвідувального завдання. Ним виявився місцевий мешканець, який працював на одному з заводів у Краматорську. І російська спецслужба завербувала його дистанційно через соціальні мережі. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років.
Як повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, за добу внаслідок обстрілів росіян загинули четверо місцевих жителів, п'ятеро поранені. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Президент України Володимир Зеленський приїхав на передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку, заслухав доповіді про оперативну ситуацію на фронті та вручив державні нагороди оборонцям Бахмута.
Шеврон видається за знищену техніку.
Маю честь нагородити кращих з наших героїв, подякувати вам, потиснути руку, подякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет, схід України.
Також президент Зеленський нагородив у госпіталі на Донеччині поранених бійців та військових медиків, повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
На посаду керівника Луганської обласної прокуратури призначили Сергія Василину. Чоловік 1980 року народження. Закінчив Інститут підготовки кадрів органів прокуратури Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого. В органах прокуратури працює з 2003 року. До призначення очолював Чернігівську обласну прокуратуру. Основне завдання на новій посаді – забезпечити законність в регіоні, розповів телефоном Сергій Василина.
Продовжити роботу прокуратури Луганщини щодо констатації фактів злочинів, вчинених колаборантами-верифікаторами військовими Російської Федерації на території області, притягнення до відповідальності винних осіб, налагодження співпраці і координація роботи з правоохоронними органами Луганської області.
Окупанти не полишають намірів щодо повної окупації Луганщини, повідомив Генштаб.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби зламати нашу оборону. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Кремінна, Діброва, Білогорівка та Веселе.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ранкова молитва на передовій. Службу проводить військовий капелан 111-ї Луганської окремої бригади сил тероборони Дмитро. До початку повномасштабного вторгнення, каже, був єдиним українським священником у Сватовому.
Ну, у нас так польові умови. І тут я й живу, це моє таке тимчасове ліжко, це мій захист, каска, аптечка. А я вдіваю завжди, коли їду на передову до хлопців. От, навіть собі тут написав, що хрест мій щит, хрест моя сила.
Капелан розповідає, його головна задача у підрозділі – розмовляти з побратимами, шукати відповіді на складні питання.
Ну, багато задають питання, чому саме війна, а чому вона прийшла. Останніми місяцями деякі задають навіть питання, ну от чому так, що всі немов би вже розслабились, немов би вже війни немає.
Дмитро каже, капеланом пішов служити одразу на початку повномасштабного вторгнення росіян.
Я проходив навчання по медицині і по тактичному веденню бою для всіх нас, щоб ти міг Любий момент, коли ти будеш навіть чи зраненим, чи бездіяльним військовими, чи в такій ситуації, що ти міг захистити себе і інших. Чому саме свій батальйон? Бо я знаю, що він буде в Сватові скоріше всіх. І вам признаюся, <laughs> я спеціально йшов у наш батальйон, щоб раніше всіх бути в Сватові.
З побратимами вірять, додає військовий священик, що повернуться додому на Луганщину вже цього року.
Ми живемо надією, ми живемо вірою, надією. І один одного ми спілкуємося, кажемо, та не переживай, все нормально, до зими будемо вже вдома. Тут вже відсвяткували Новий рік, побажали перемоги і дай Боже захисту для наших військових. Та все нормально, до весни ми вже будемо вдома. Ну так, тішимо один одного.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Каміння, метал, скло – предмети, які лікарі офтальмологічного відділення дістають з очей поранених на фронті військовослужбовців. Микола з Житомирської області на фронт пішов в перший день повномасштабного вторгнення. Після навчання з кінця травня службу чоловік несе в Донецькій області. Це поранення не перше.
Ми стояли в Зайцевому і наших хлопців трошки обстріляли, ми виносили свого побратима і догнало два 120-х. І поранення в плече, товаришу у верхню челюсть, а третьому товаришу сквозне через брюхо.
Чоловік розповідає, завтра до нього приїде наречена. Хотіли 22 березня оформити шлюб, проте в цей день робитимуть операцію. Тож одружитися планують найближчими днями тут, в лікарні.
Він поступив з відривом нижньої повіки повним, з розривом верхньої повіки і контузійним розривом склери. Тобто оболонка ока також була відірвана. Більшість внутрішньоочних структур випали через рану, тому також ми провели первинну хірургічну обробку, обробили склеру повіки. Наразі лікуємось, дивимось і плануємо подальші операції.
Брайс – морський піхотинець зі Сполучених Штатів Америки. В квітні приєднався до лав Збройних сил України.
I was 100% my own decision. Over the last few years, I've known what has gone on here.
Я багато разів це обмірковував. Протягом останніх декількох років я знав, до чого все тут йде.
Just never,
24 лютого минулого року, коли я побачив все, що тут відбувається, побачив факти геноциду, які були, то я вирішив, що просто не можу стояти осторонь і нічого не робити.
I just kept like a small eye on what was going on. And then February 24th of last year, when I saw everything going on, and I saw the really the genocide that was being taken.
Поранення отримав в боях неподалік Донецька.
When my injury happened, we were control of Russian positions.
Коли я отримав поранення, ми брали позиції росіян. Вибух ворожого снаряду був за 2 метри від мого обличчя.
A grenade went off approximately 2 meters away from my face.
Ми продовжили виконувати завдання. Я самостійно дістався в медпункт, а потім мене відправили в Дніпро для надання медичної допомоги.
And then continued on with our mission. I ended up evacing my yes.
Важко сказати, наскільки ефективним я буду на полі бою в якості бійця лише з одним оком, але завжди є інші речі, з якими я можу допомогти.
It really just depends upon my eye. I currently can't see out of it, so I don't know how effective I will be as a fighter.
Я можу проводити інструкції, можу вчити і багато чого іншого.
Він поступив до нас з проникаючою раною склери.
Та внутрішньостороннім тілом. Первинно ми провели хірургічну обробку рани, тобто ушили отвір, і дістали стороннє тіло при первинній обробці. Зараз в нього через те, що стороннє тіло пройшло крізь оболонки і змінило деструктивно їх, тому в нього наразі є великий крововилив всередину ока, він буде оперуватися в нас.
З початку повномасштабної війни, каже Юлія, до відділення поступають бійці та мирні жителі зі складними осколковими пораненнями, практики лікування яких у лікарів до російського вторгнення не було. Зазвичай це люди з Донецької, Луганської та Харківської областей. За день в середньому, каже лікарка, можуть приймати до 30 поранених. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Євген Шпак. Суспільне новини Донбас.
Давай, выходи. Выходи, моя шляпа, выходи. Моя толстая, выходи, давай. Давай, давай, на, Света, на. На, иди сюда, на. На, Свет, на. Газуй. Свету мы с волонтерами, с двумя девочками из другого города узнали, что женщина есть, животные там издевалась над ними. И там были собаки, козы и Светка. Кто-то из девчат забрал козу, Таня собак забрала, а я Светку выкупила у нее. Ну, с тех пор она уже сколько, 3 или 4 года у меня. Ей было 11 месяцев, она весила 18 килограмм. А сейчас она такая фигура, как у меня, красивая. Официально приют существует 5 лет уже. Ну, а животным, ну, прям помогать вот так вот конкретно, когда у меня появилась финансовая возможность, это лет, наверное, 8-10. Общее количество сейчас 188 собак и, ну, около 80 котиков, кошечек. Ну, точно я не считала, потому что их каждый день привозят кошек. Вот мама новая кошка с котятами. Люди с города звонят, жители где-то нашли животное, увидели, звонят. И военные сейчас начали очень часто где-то там на позиции или, может, ранить животных, или где-то они там уезжают, оставлять не могут и привозят. Когда война началась, у меня было всего 120 животных, всех вместе, кошек, собак. А сейчас больше 250, это все, ну, грубо говоря, половина еще добавилась за год. Тимка, вот этот вот собака, у него есть хозяева. Как началась война в прошлом году, хозяева решили эвакуироваться и привезли его в клинику усыплять. Здоровую собаку 11-летнюю. Допустить я ж не могла, что собаку усыпят. И пацан наш теперь тут уже вот год <laughs> директор кошачьего дома. Средств нужно очень много, больше 100 тысяч в месяц, это точно. 10 собак-инвалидов у меня, спинальников. На каждое животное надо минимум 3 тысячи в месяц. Это Корма у них специальные, это подгузники, это пеленки, это крема, чтоб не было пролежней и так далее. Ну, плюс все время ж клиники. Очень много средств тратится на лечение. Это клиники. Каждое посещение клиники это минимум 2-3 тысячи. А если операция, это и все 14. Как война началась, организации начали помогать кормами и лекарствами. Ну, за это вообще огромное им спасибо. Физически не помогает никто. На момент, когда война началась, была я и была у меня помощница Лариса. На данный момент есть уже четверо людей, которые работают. Ну, это не волонтеры, они работают за зарплату. В печке спать любишь, да? В поддувале спишь? Угу. Ты грязнулька. Есть у меня собака Платон в Покровске, ему в прошлом году поезд лапы обе отрезал полностью. Но никто его не брал, не оперировать, ничего, сказали усыплять. Тогда еще была Мариуполь наш был. И получается, там была клиника, очень замечательный доктор, там был Максим Сергеевич. И я отвезла к нему собаку, которой не было лапы, которой, ну, вообще шансов никто не давал. И я приехала через 5 дней, и он мне вывел собаку на поводке. Да, у меня 2 аппарата Илизарова было на лапах, он кусался страшно, он мне ноги рвал, руки, такой агрессивный был. Ну, 3 месяца он проходил, и сейчас он скачет что лось. Планы у меня <laughs> огромные, я вам сейчас расскажу. Ну, расширяться не то, что это надо делать обязательно. Я сейчас подыскиваю место, ну, место, в принципе, я уже определилась, где это будет. Ну, и сейчас буду искать возможности, ну, приобрести это место, чтобы перевести животных. Ну, и там на этом месте сразу сделать и стационар, и какую-то клинику небольшую, чтобы мы каждый день ездили в другой город. Какой человек вам столько любви даст, как собака? Никто абсолютно. Ну, коты, они немножко <laughs> другие, но все равно. Ну, а собаки, да, это вообще моя слабость.